Вітаю, хлопчики, дівчатка. Друга дуель нашої з Павлом BO3 серії. Лінки на інші ігри я лишу в описі, тому ви можете почати з першої, якщо ще її не бачили. Ну а якщо бачили, вітаю. Зараз ви побачите другу дуель, де я граю за Текумеша греками. Чому Текумеші греки? Бо вони обидва мають бонуси на війну від васальних міст держав. Тому я планую завасалити кілька міст держав, отримати цей бонус і піти розвалювати кабіни. Ну і поки ви заінтриговані, хочу нагадати, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алікса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Повертаючись до гри, хочу нанити на старт, бо я не маю жодних бонусів на навігаційну річку, а взяв циву, що спавниться на навігаційних річках. Це прорахувався, називається, але ж де? Також маю три різні типи покращень. Це шахта, плантація і лісочки в джунглях. Зазвичай ви хочете будувати один будиночок на один тип покращень, наприклад, або на лісочки, або на ями. Це моє найулюбленіше. Інші мені не дуже подобаються, тому що ви маєте менше промки і треба будувати другий будиночок. Ну, коротше кажучи, фігня, а не старт, дуже поганий темп. Не темпово. Ну і, звісно, йти в рибу також немає сенсу, бо це зростання заради зростання із нульом додаткової промки. Це фігня. Тому, зібравши волю в кулак, копаю у бік джунглів, щоб хоч там мати якусь додаткову продукцію. Ну, як я і казав, одразу, правда, я не розібрався і пішов в потері зазвичай, але потім зрозумів, що треба все ж таки закривати Animal Husbandry, щоб мати лісопілку, бо я тут загнию. І, до речі, не обов'язково, якщо от ви на джунглях, то не обов'язково рашити бібліотеку, бо у вас буде додаткова наука з джунглів, і можна одразу йти в лісопилки. Ну, це я збагнув вже пізніше, бо ще не грав на джунгльових стартах і такий експромт поганенький. Мені дали колісницю за 25 голди, я перевіряю тричі, та наче норм, тому взяв коляску, але вирішив її не використовувати, бо це дуже потужний юніт на ранньому етапі гри. І, ну, це буде нецікаво і нечесно, якщо я просто поїду і буду вбивати міста Павлові цією коляскою. Звісно ж, беру деспотизм, хоча подумав взяти класичну республіку, але все ж таки не ризикнув, бо в дуелях та й взагалі за войовничі циви хочеться мати додаткову науку, щоб пошвидше відкрити юнітів, а також додаткову продукцію на тих самих Т2 юнітів, бо дуже дорого їх апать, 60 голди за з Т1 на Т2.
Почати турнір.
Замість 4 юнітів можна перетворити селище на місто і збудувати тих самих 4 юнітів. Тобто дуже-дуже дорого. Я зазвичай ставлю картку на культуру, але вже маю дві культурні оброблені клітиночки і взагалі не маю промки в місті, тому поставив картку на +1 продукції. Як бачите, Settler з'явився 11-м кроком, тобто на крок пізніше, ніж на попередньому старті. Це суттєво. А ще суттєво те, що я не знаю, куди мені селитися. Ну, зараз я вважаю, що треба було селитись не там, куди я піду, а десь також під джунглі, щоб мати додаткову науку і продукцію. Але я чомусь вирішив, що я там ніколи не виросту, бо там нема їжі. І поперся хрін зна куди під залізо. Так, під залізо, під глину і під килим. Так іти я чомусь вважав буде небезпечно, бо там я наче бачив мечника варварського. Тому вибрав ще й довгий шлях. І, до речі, ту хатку я намагався підібрати 3 рази, і 3 рази забув, що я її намагався підібрати. Знов ставлю картку Survey, що дає мені можливість побачити МДшку, побачити центр міста. А як ви знаєте, зараз в шостій циві центр МДшки не відкривається, вам потрібно до нього добігти. І коли МДшка ворожа, це дуже складно зробити, бо вас будуть переслідувати її воїни, і, можливо, ви втратите скаута. Тому от Survey дуже необхідна картка, щоб знайти оці всі МДшки. Але я одразу не кидаю в неї дипловплив, не заливаю в нього. Бо греки мають круту картку, здається, Делійський союз чи щось таке воно називається, яка дає вам знижку або збільшує ваші потуги на 50%. Тобто, перефразуючи на нормальну мову, ви маєте заплатити на 33% менше. Тобто не 85, як там пропонується, а щось 57. Інфлюенса і також пришвидшення союзу також відбувається дешевше завдяки цій картці. Дуже потужна картка, дуже подобається. Ну, і непогано стакається з абілками мого лідера, ім'я якого я так і не запам'ятаю. Здається, Текумсех чи якось так. А ось і фатальна помилка. Я щось не дочитав, не додивився, або підказка закрила, що воно забере в мене 3 кроки продукції в місті і взяв безкоштовну технологію, яка мені нафіг не потрібна. І я не можу нічого будувати в місті. Тепер 3 кроки, це просто жах. Це кінець, в мене просто мінус мораль після цього, коли я зрозумів, що зробив. І, звісно, темп просто вмер. Я і до того мав не суперстарт, а тепер взагалі все, фініш. Нарешті отримав картку на знижку на взаємодію з МДшками, і бачите, 57 впливу коштує задружитися з нею, а також 34, 37 і 40 можна витратити для того, щоб пришвидшити ваше засудження. Ну, бачите, я кинув так, щоб обійти Павла 8 з 11 і, можливо, спровокувати його кинути ще, а можливо, це просто помилка, але мені вистачило ще впливу, щоб засюзити і Самарканд. Тобто потужна комбо-вомба. Єдина проблема, що бонуси мого лідера, вони розкриються тільки після того, як я засюжу ці МДшки, а це вже буде який 25-й хід. Лишень 16-м ходом ставлю Спарту. Це дуже-дуже довго, як на мене. Взагалі, мені здається, от 14-м, 13-м ходом друге містечко — це норм. А тут на 3 кроки пізніше, і через те, що довелося йти довго, і через те, що пізніше воно вийшло. Взагалі це все впливає на темп, і от вже відчуваю я, що відстаю, і навіть не знаю, куди мені ці міста будувати. Частково мій план спрацював, і Резік закинув додатковий вплив в МДшку, але ж я грек, і зі мною не варто взагалі вступати в таку боротьбу. Легше просто набудувати юнітів і вбити МДшку, він просто витратив в нікуди вплив. Щоб вже точно засек'юрити МДшку, витрачаю ще 44 впливу, але насправді ситуація не змінилася. Я от зараз це помітив, що я не на крок швидше її не засуджую, нічого там не відбувається. Я не дуже хотів використовувати коляску взагалі в цій грі, але все ж таки довелося, бо самаркандці почали облогу Спарти і довелося її рятувати. У мене через кілька кроків з ними буде дружба чи мир, як то назвати, що вони перестануть бути агресивними до мене, тому треба протриматись досить небагато. Повівся я на Кіліманджаро, думав, воно як у п'ятій циві, а воно, виявляється, не таке вже круте, як мені здавалося. А також, щоб його оброблювати, треба спочатку обробити рибу. Це взагалі не дуже добре, бо я витратив додаткові кошти на рибний будиночок. Тут також, як мені здається, зараз обираю неправильний варіант, тобто треба перемогти 3 юніти, я отримаю гопліта, це в упорці, здається, норм ідея, але я беру варіант на засудження МДшки і отримаю в нагороду ще 25 впливу. В принципі, його можна використати на підтримку війни, але гопліт мені був би кращий. Досить довго вибирав пантеон і зрештою вибрав бог війни, додатково 15% до виробництва юнітів в місті, в якому є вівтар. Єдина проблема, що треба тепер будувати вівтар. І як швидко окупляться цей пантеон, я не знаю, але якщо юніти завдяки йому будуть виходити по одному кроку, то воно норм. Як бачите, дуже слабенька столиця в мене, я тільки-тільки добудував бібліотеку, будується вівтар. І я змушений вже воювати з переважаючими силами супротивника, з персами під командуванням Фрідріха, здається. От. Ще одне місто біжить кудись вдалечінь, і я змушений захищати МДшку, бо тоді я втрачу бонуси. Ну, починається, це не облога персидського міста, а це персидське місто обклало мій табір, в якому я там дефаюсь, півтори гапліти в мене є. Можна було б використати коляску, але я вирішив, що з самого початку гри, як я і казав, що не буду використовувати її, бо це надпотужний юніт. Нарешті зміг подивитися столицю Перса, як бачите, він живе на найкращому чуді в грі, на оцих лісочках 2-2-2.
Звісно, він витратив хід, чи скільки там він витратив, щоб туди дійти, але йому дуже-дуже з цим пощастило. Замість того, щоб витратити кошти на те, щоб зробити містечко, селище містом, я просто винаймаю юніта в МДшки і проапую його за ті самі кошти, з які міг би потратити на місто. Якась така конструкція складна, і це помилка, але мені дуже треба додатковий гапліт, щоб дати моєму гапліту бонус. Ну, як бачите, що з цього вийде, зараз побачимо. І мені б тут варто було б якось, може, біля МДшки стояти, але я чомусь подумав, що ну МДшка ж вона не дурна, вона задефається спокійно. Намагаюся ще одного воїна те саме з ним зробити, але він, бачите, заспавнився аж там на горі. І його проапати неможливо. Це прям розстройство одне, але в мене і коштів на то нема, бо я ж, як я і казав, по 60 апаються гопліти. Ще один прикол, який я дізнався хардом, що варто все ж таки брати побільше лучничків, бо, бачите, він в мене стріляє і качає свого генерала, а я стою і просто отримую стріли. Звісно, я ХП майже не втрачаю, бо гопліти потужні, але генерал потрошечку просідає. Нарешті, нарешті треба довчити майстерність, один хід лишився, буду отримувати ще плюс 1 за сусіднього гопліта. Я таки не перевірив, як воно працює, чи може я отримати плюс 5, якщо в мене там буде 6 гоплітів стояти поряд. Подивіться, 30-й, 29-й хід, четверте місто. Вау, це якийсь жах. Одразу забирають залізо, тобто в мене, здається, 1 чи 2 заліза. 2 заліза, це ще плюс 2 додаткової атаки, і врешті-решт маю бонуси, але я взагалі не можу тут атакувати. Сюзився Самарканд 30-м кроком, тобто 30-м кроком я отримав бонус свого лідера додатковий. Вау! І, звісно, я беру найкращий ресурс, який може вам запропонувати МДшка. Дуже потужно і подобається. Дуже потужний наратив чи івент, що воно таке. Дуже потужна подія, бо 12 впливу або 75 щастя. Але понижуються відносини на 2 з МДшками. І не знаю, що воно так означає, але якщо ви засюжили МДшку, воно нічого не погіршує вам. Я взяв це і отримав 75 до святкування. Не знаю, що зі мною відбулося, але щось я вирішив, що мені потрібна додаткова наука замість швидкості будівництва юнітів. Я маю лише одне місто, і це вже дуже погано. Але чомусь я подумав, що от мені майстерність потрібна на плюс 3 до гоплітів, і тоді я зможу увірватися. Тому я і вибрав плюс 20 додаткової науки.
Ну, не знаю, нічого не можу про це сказати. Дуже дивне рішення. До чого це призвело? До того, що гопліти перестали будуватись по одному кроку. Також, будучи вірним спортивному духові, я видаляю коляску, бо, ну, біси з нею. Окей, я думаю, буду будувати одного гопліта, одного лучничка, і, можливо, там з переливом воно буде будуватися все ж таки один юніт за хід, бо в мене лише одне місто, і нового не передбачується. Ну, принаймні зараз. Можливо, я зможу проапати Спарту колись, там до 40-го кроку, але відбулося те, що і мало відбутися, МДшка втратила всіх своїх юнітів нарешті, і Павло почав облогу Сіваша. Подивіться, який дамаг іде в МДшку, це означає, що я втрачу додатковий бонус до атаки, а окрім цього, це означає, що в нього досить багато юнітів. І це лише питання часу, доки він відпуше мене назад, я сховаюсь там в Афінах, а він піде на північ і вб'є мені два міста. Він повністю відтісняє мене від Сіваша, щоб я навіть не міг подумати про допомогу союзному місту, державі. Гопліти будуються майже за один крок, тобто це один-два кроки на гопліт, а це скільки?
По півтора.
Ну, мабуть, в півтора рази менше від того, як швидко він будує юніти. До того ж, можливо, я не впевнений, можливо, він має додаткове місто, а це означає, що ще більше юнітів можна спамити. Спарта нарешті перетворилася на місто, на який це 34-й, 35-й хід. Але ж все одно дуже повільно вона навіть в теорії будує тих гоплітів. Тобто пантеон не дуже такий сильний. Факт лишається фактом, що я втратив всіх юнітів у моїй спробі якось звільнити Сіваш, і вирішив, що все, я не затощу, до того ж гопліти дуже повільно будуються.
Мене вбив юніти. Та ні, я програв, в мене юніти повільно будуються. GG.
Ще одну.
Давай.
Створиш?
Давай.
Я б, може, встиг тобі оце бактрюк, як ти заблокував.
Дивись, бачиш, де. Я тобі зараз скрінчик скину. Бачиш, де?
Ну, я бачу всю твою територію.
Коротше, я народився там, де стоїть в мене Хагматана.
Зрозуміло. Так нормально через лісочки, чого ти не пішов? А риба лісочки, не?
Там взагалі промки не було. Промки взагалі не було.
Лісочки є промка. Лісочки то промка. Ні на чому нема промки. Ти йдеш в лісочки, там буде одна промка, потім будиночок, ще друга промка. Там то, що їжі нема, це погано. Ну, ти знайшов круті лісочки там. Я щось тут я натупашив і не знаю.
Ні, мені сподобалась комбінація грек з цим.
Так, потужний, потужний. Ну, все одно, те, як я і казав, ти вбиваєш місто, і в мене вже бонусів нема, а в тебе плюс 6 в атаці, бо ти перс. І я не можу тебе вдарити навіть гоплітом, бо їх мало і вони дохнуть від лучників.
Так, в мене плюс 6 тільки в атаці, не забувай.
Окей. Так, а що тобі ще треба? <laughs> Ні, це дуже потужний бонус. Тут, бачиш, я думав, я буду стояти і прокачаю генерала, а я отримав 0 XP.
Знаєш, що було потужно? Що в мене було 3 солі. Кожна сіль це плюс 20% на промку юніта.
Та ні, в тебе ж там, здається, плюс 50% до промки просто з цивіка йде.
Я її ще не відкрив і не поставив.
А, о, жах.
У мене просто було 60% від солі.
Окей.
<laughs> Нахера мені, блін, ще щось.
Так, ні, ну це да. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити третю вирішальну дуель, яка затягнеться на кілька годин. Також не забувайте писати коментарі і ставити лайки, а також вступайте в групу Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!